Ні, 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 ні!
Що сталося?
Там клятий дощ пішов!
Чого відразу клятий? Звичайний дощ.
Я тільки годину назад машину помив, будь проклятий дощ!
Це ж просто вода.
Це дьявол знущається з мене.
Дощ падає зверху, а не з пекла. І це просто вода аш два о.
Ти дійсно не розумієш?
Ну, пішов дощ, і машина буде в два рази чистіше.
Два рази чистіше, це не так працює. Вона зараз буде в плямах, вона буде брудна, вона буде грязна, вона буде...
Помиєш ще раз.
Я був чотири години на мийці, розумієш? Воск, поліроль, пена, все, що було, а тепер дощ.
Не все так погано.
А давай, коли ти повністю все прибереш, я прийду, розкидаю шкарпетки і буду смітити.
Ти так і робиш.
Неважливо, це була метафора. Суть в тому, що вона була чиста, тепер буде грязна і мені сумно.
Ну, блін, покатаєшся брудним, буває.
Машину просто шкода, нам W eight Shipping тільки привіз її з США, ми так довго її чекали, а зараз вона мерзне.
Погода вирішила інакше.
Я знаю рішення.
Ти нашу ковдру взяв?
Машину накривати буду нею.
Обалдеть, а нам чим вкриватись?
Ми за опалення платимо мільйони, не змерзнеш, а це для машини буде.
Слухай, мені здається, ти машину почав любити більше, ніж мене. Незрозуміло.
Та тебе люблю також, сильніше. Це що, колготки ти щоденно за сітки?
Де? Та нема. Ах, він падла. А нічого, я зараз замки поміняю, фіг він зайде.